Держбюро розслідувань відкрило провадження проти високопоставлених військових через суспільний резонанс. Про це в коментарі Радіо Свобода заявила радниця з комунікації директора Д Б Р Тетяна Сап'ян. Вона наголосила, що бойові заслуги офіцерів, яким оголосили підозру, будуть враховані під час розслідування, як і обставини ухвалення рішень. Радниця не виключила можливих допитів головкома Зе Ес У Олександра Сирського чи голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова також. Ну а американський президент закликав Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту. Вперше така заява прозвучала у Давосі. Тепер же він знову заявив, що з огляду на високі ціни на нафту у світі війна в Україні не завершиться просто так. Більше того, за словами Трампа, ОПЕК повинна, е, повинна була знизити тарифи вже давно і несе велику відповідальність за те, що відбувається. Також американський лідер каже, що його зусилля щодо врегулювання війни Росії проти України перебувають у процесі. Ну а міністр оборони Рустем Умєров ухвалив рішення відсторонити всіх, хто провалив роботу з закупівлі зброї для війська. Про це він заявив у Фейсбуці. Замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів та піар бездіяльності, зазначив Умєров і пообіцяв направити до Кабміну подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова. Також Міноборони не продовжуватиме контракт з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, а директором агенції буде призначено Арсена Жумаділова, повідомив Умєров.